Таке COD Complément d'objet direct? Це додаток, який доповнює дієслово і відповідає на запитання кого або що. Після дієслова без прийменника. COD показує, на кого або на що переходить дія. Як знайти COD у реченні? Знайди дієслово, постав запитання кого або що після нього. Слово, що відповідає на це запитання, це COD. Тобто, якщо ми візьмемо дане ось це речення, je mange une pomme, я їм яблуко, тут ми бачимо спочатку je – це у нас підмет, mange – присудок, їсть, їм, їм що яблуко. Це тобто COD прямий додаток, який йде відразу після дієслова. Наприклад, я їм що? Une pomme. Тобто ми бачимо, що також COD відповідає на питання що. Я їм що? Я їм яблуко. Tu regardes le film. Ти дивишся фільми. Le film стоїть після дієслова COD. Прямий додаток. Elle aime son frère. Вона любить свого брата. Son frère стоїть після дієслова. Прямий додаток. Прямий додаток може бути іменником, займенником, людиною або може бути також це річ. Je lis un livre, тут у нас іменники. Я читаю що? Книгу. Стоїть після дієслова. Je le lis. Я його читаю. Його, не її, а його. Це le стоїть перед дієсловом. Знаєте, що займенники її, його стоять перед дієсловами. Я слухаю Марію, j'écoute Marie. Марі – це людина. Il ferme la porte, він зачиняє двері. Ну, це річ, щось неживе. Займенники, вибачте, займенники COD. Коли ми замінюємо COD займенником, то ставимо його перед дієсловом. Наприклад, розглянемо дані речення. Mon або М з апострофом. М з апострофом ми розуміємо, що це ми ставимо перед словами, які починаються наголосно, правда ж? М, мо. Мене. Il m'écoute. Він мене слухає. Ви бачите, всі ці займенники, прямий додаток, вони стоять перед дієсловом. Він мене слухає. Починається на голосну écoute, тобто М з апострофом іде. То Т, тебе. До речі, легко знати. Дивіться, мене, м, м, тебе на ти починається у французькій, je t'aime, я тебе люблю. Le, його, це його, чоловічий рід, значить, вибираємо артикль чоловічого роду, le, je le vois, я його бачу. La, Її жінка, la, я, це жінка або жіночий рід. Вибираємо артикль жіночого роду. La, je la connais, я її знаю. Nous, нас, il nous aide, він нам допомагає. Vous, вас, je vous entends, я вас чую. Les, їх, je les regarde, на них дивлюся. Це третя особа множини, їх. Наприклад, розглянемо дані речення. Je mange une pomme, je la mange. La pomme. Це у нас жіночий рід. Артикль жіночого роду ставимо тоді його перед дієсловом. Я їм яблуко, я його їм, вибачте. Тобто, бачите, в другому випадку ми не повторюємо слово яблуко, ми його замінили на займенник його. Tu regardes le film, ти дивишся фільм, ти його дивишся. Tu le regardes. Чому? Бо le film чоловічого роду, або беремо артикль чоловічого роду. Nous invitons nos amis. Nous les invitons. Ми їх запрошуємо. Nos amis. У нас тут є можливість або le взяти артикль, або la, або les у множині. Ну, це у нас множина, правда ж, друзі, з ескою в кінці іменника. Тобто ми ставимо les, nous les invitons. Elle aime Paul, вона його любить. Elle з апострофом. Бо le і aime, le закінчується на е, aime починається на а, е, а, дві голосні. Першу обираємо, ставимо апостроф. У запереченні, як у нас виходить, у запереченні займенник залишається перед дієсловом. А ne pas ми ставимо навкруги нашої групки дієслівної. Наша групка дієслівна складається з займенника і з дієслова. Окей? І ne ставимо тоді перед займенником, а pas після voir. Я його не бачу. Elle ne les entend pas. Вона їх не чує. Nous ne la connaissons pas. Ми її не знаємо. COD після інфінітива. Як сказати, якщо після інфінітива у нас іде друге дієслово, це означає, що воно в інфінітиві, так? Бо перше дієслово відмінюється з займенником, а в другого дієслова немає займенника, немає підмета, так? Тоді ми його залишаємо в інфінітиві. Ми можемо сказати je vais le voir, я збираюся його побачити. Ви ж не його належить до дієслова побачити, правда ж? А не до збираюся. Ви ж не кажете, я його збираюся побачити. Ні. Я збираюся і кого? Його побачити. Je vais le voir.
Наступний приклад. Nous voulons la prendre. Ми хочемо її взяти. Ми не кажемо, ми її хочемо взяти, а ми хочемо кого її взяти. Її відноситься до другого дієслова, яке стоїть в інфінітиві. Tu peux les aider. Ти можеш їм допомогти. Питання COD. Ну, питання COD ви зрозуміли. Це ви розумієте, у нас є підмет, у нас є присудок, підмет, присудок, речення зберігаються, так? Ми ставимо після присудка питання qui або quoi. Tu vois quoi? Що ти бачиш? Я бачу кота, je vois le chat. Tu connais qui? Кого ти знаєш? У нас на початку, а у нас в кінці. Je connais Marie. Я знаю Марію. Порада. COD завжди йде без прийменника. Коли у нас йде прийменник à, de, avec плюс займенник, це у нас COI, Complément d'objet indirect. Це у нас непрямий додаток, який ми розберемо з вами у наступному відео. Дякую!